Віталій Бателі шахи грає проти Демір Петрос. Турція, рейтинг тисяча вісімсот тридцять дев'ять. Староіндієчка. <clears throat> Кінь тут може, звісно, залишитись поза грою. Так, давай так. Міняти коня хочеш? Ну, міняй. Не знаю, на що ти перевів коня звідти, звісно. Заставимо його щось робити. Да, нехай міняється. Мабуть, F чотири ми все-таки задвинемо. Будемо блокувати позицію в центрі, G п'ять, G чотири тут. Спробувати закрити слона білопольного, щоб він не грав. Ну, в чотири, можливо, ні, в чотири він не пішов. А, я поняв, що він хоче. Він хоче кінь сюди. Ну, я просто відійду. Я простенько відійду. Слон це три, ну, хочеш, міняй замість. Ні, це я не зовсім зрозумів. Ферзя п'ять, а що тобі буду міняти ферзів зараз? Що? Б чотири хоч провести. Ну, цікаво. Просто Б шість. На ферзовому фланзі нехай робить, що йому там хочеться.
От насчет, на рахунок жэ чотири я поки що не впевнений. Ферзя якось треба перекинути. Хоча чо не впевнений? Да, не дуже впевнений. Ні, ну аж п'ять тоді. Що тут тоді? Так, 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 так. Туру б якось так в гру ввести. Він тут б'є, а ми шах. Поки що так, то щоб потім ферзя швидше ввести в гру. Нічого такого. Так, це що? Так, так, да, і ти захочеш тут щось. А, ти слон це три, може, хочеш зіграти. Так, чи ти так візьмеш? Це мені не дуже подобається. До речі, можна же шість взяти, щоб він не міг брати тут. Хоча за три ходи, за три ходи все може статись тут. Так. Добре, так. Тепер я готовий взяти. Да. Так, так. Тому так. Угу. Так, же чотири взяли. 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 Взяли, взяли. М-м. М-м. Якось би туру на лінію аж.
Може, ми знаєте, як зіграємо? А, він в еф три візьме. Він тудою може взяти. Добре, зіграємо поки такий хід. Можливо, туру рокади якось підключимо. Ні, він взяв. В чому ідея? Щось я не поняв. Щось я не поняв і гумору. Взагалі. А, ти просто хочеш на час зіграти. І швиденько помінятись. Ну, давай. Давай. Проломимо йому зараз. По флангу. Якість віддаси. Ні, не віддав. Дуже дивно. В принципі, просто шах, мабуть. Партію закінчить. Треба тільки турою закриватись. Да. Тепер треба відходити. Да. Тепер. Давай наш один під. Тепер погрожу взяти і ферзя виграти. Да, він що буде грати це? Турок. А, не буде робити хід. Ай. Образився. Ай-яй-яй. Ну нічого. Так, часком чехли познімав, відлагав і перемогу віддав. Так, подивимося аналіз. Цікава партія. сімдесят два на вісімдесят один. З англійського початку перейшли в староіндієчку. Такий, типу, югославський варіант, чи щось це п'ять. Може, він і не югославський. Але з це п'ять. Грейт еф чотири. Ну, ясно, що не треба тут відкривати лінії поки що. Фігури чорних ще не готові.
Пішли спокійненько. Ну, видно було, що білі не знають, що їм робити. Дали просто чорнопольника, тепер чорні поля взагалі нема кому тримати. Да, маневр слона також тут він стріляє в нікуди, тільки під розміни. Ну. Тепер вже жэ п'ять готові <laughs> фігури чорних. До жэ п'ять фігури чорних готові. Да. Ну і тут без ферзя.